Говоримо про події на фронті, про події у війні, про поточні тенденції і стратегію, наскільки її можна побачити. Росіяни почали активні дії з півночі, те, що тривалий час прогнозувалось, очікувалось, але невідомо було, як і коли конкретно. Зараз ми бачимо таку спробу наступу. Це ще не, не можна назвати великим наступом. Там діють, ну, на рівні батальйонних груп, і то невеликих. Дійшов, дійшов ворог до укріплень, які були заздалегідь зроблені, і там приблизно зупинився. Але все ж таки значну територію він, він контролює, прикордонну територію, і позначає здатність продовжувати такий тиск. Ну і, звичайно, продовжуються, продовжуються удари з півночі авіаційними засобами, в основному керованими, в першу, верніше, в першу чергу це керовані, керовані авіабомби, які, які несуть, ну, великі руйнування, це правда. І оце, це, це намагання ворога атакувати або імітація атаки, багато варіантів, в принципі, дає певну картину поточної ситуації у цій війні. Те, що зараз можна зрозуміти, виходячи як з дій ворога на півночі, так з його тиску на сході і активності на півдні, те, що робить Росія, і те, що буде, в чому буде полягати такий очікуваний російський наступ, який, ну, фактично, можливо, він вже почався. Про це багато говорили, що Росія готовить, готує великий наступ, літній наступ. Ну, от зараз можна побачити, про що йде мова. Мова не йде про те, що буде велике просування військ, але метою Росії є знищення Сил оборони України, їх руйнація, їх дезорганізація, їх перенапруження. Чому можна говорити, що навряд чи є загроза великого наступу, якщо тільки не буде взагалі зруйнована оборона України? Це тому, що організаційна якість російських військ, вона невисока. Так, у України є проблеми організаційні, є проблеми з тим, щоб діяти на рівні, на рівні бригад, на рівні фронтових таких з'єднань. Так само у Росії є така проблема. Російські дії, вони також ротного рівня. Росія наступає ротами. Ротами неможливо просунутися в глибину території, тому що це тактичний підрозділ, він не забезпечений логістикою, він не може просуватись і зробити великий рейд. Не можна ротами наступати на Київ або Запоріжжя, або Харків. Росіяни намагалися зробити більше двох років тому і зазнали фіаско. Не можна просто маршами йти, наступати в глибину української території. Треба просуватись. Для цього потрібні великі підрозділи, злагоджені в комбінації з іншими засобами, тобто потрібні фронтові операції, великі фронтові операції. Росія на це не здатна. На, на жаль, ми також не здатні на такі операції, але те, що має Росія на свою перевагу, в неї є більша чисельність, більша чисельність військ, більша, більша кількість певних ресурсів, які потрібні на фронті, передусім боєприпасів, певних видів ракет, авіації, знову ж таки керованих авіабомб, цього у Росії більше. І те, що вона робить, те, що можуть, можна побачити зараз, те, що можуть побачити наші партнери, те, що, про що вони говорять, Росія розтягує фронт вздовж і робить його більш глибоким. Яка мета цього, цього розтягування українського фронту? Мета поступового просування і поступово гарантоване знищення сил оборони України, тобто створення такої ситуації, коли українські сили будуть постійно перенапружені, постійно не вистачатиме засобів фронтових, треба буде перекидувати з лінії на лінії, з ділянки на ділянку, і росіяни будуть намагатимуться просувати і знищувати наші війська. І більше того, зараз стає зрозумілим логіка повітряних атак Росії. Вона також призначена на перена, пере, перенапруження українських військ. Зараз вже є така, ну принаймні до того, як була виділена допомога, була складна ситуація з тим, куди, що передусім захищати. Захищати лінію фронту від розвідувальних дронів, ударних дронів і розвідувально-ударних комплексів, чи захищати критичну національну інфраструктуру. От росіяни намагаються створити таку ситуацію, коли засобів протиповітряної оборони не вистачає, не вистачає військ на фронті, не вистачає Не вистачає артилерійських, артилерійських боєприпасів, росіяни поступово просуваються на всіх фронтах, і це, в принципі, для Росії створює можливість ведення переговорів з позиції сили, ставити умови. От такий приблизно план, який зараз вимальовується в діях Росії. Але цей план, щоб бути реалізований, треба ще зробити так, щоб, щоб Росія отримувала допомогу, могла спертись на, ну, скажімо, на Китай, більше нема куди Росії, де взяти додаткові ресурси. Зараз Росія також знаходиться на межі своїх можливостей, всі потужності російські завантажені, нові створювати це тривалий час вимагає. Всі можливості, які давала Росії співпраця з Іраном і К Н Д Р, вони вичерпуються, залишається Китай. І це треба Росії зробити так, щоб, щоб темпи, темпи отримання Росією додаткових ресурсів і відновлення ресурсів були вищі, ніж темпи відновлення українських ресурсів, підготовки наших військ і отримання допомоги. Це дуже непевна для Росії ситуація. Все ж таки Росія, видно, була, ця стратегія російська була розрахована на те, щоб Україна не отримувала допомогу, але Україна отримала допомогу, і навряд чи така стратегія буде реалізована. Однак Росія, вона, вона намагається її реалізувати, тому що іншого немає. У чому є ще важливі елементи реалізації цієї російської стратегії, от такого великого просування, отримання війни, ресурсної такої війни? Це, це та історія з так званими навчаннями нестратегічних ядерних сил російських, які ми бачили цю історію останній тиждень-два, вона розгорталась, ну, в принципі, останній тиждень, коли активно робились заяви і робились певні дії. Що тут можна сказати? І цього не треба лякатись. Ті удари російські, більшість російських повсякденних ударів, там, де є ракети, ракети Х сто один, там, де є ракети Х п'ять Т п'ять, ракети Х двадцять два, навіть Х п'ятдесят дев'ять, там, де злітають, злітають бойова авіація, ну така як Су тридцять чотири, це вже засоби подвійної дії, завжди, коли стріляють калібри ракети, Іскандер-М і Іскандер-К, всі ці засоби теоретично можуть нести ядерну зброю. І, в принципі, не таємниця, що під час таких ударів Росія, у тому числі, вже два роки відпрацьовує можливі удари за, за, з використанням тактичної ядерної зброї. Тобто А, але чому не відбувається, власне, самих ударів, і чому наші партнери говорять, що не бачать жодних ознак підготовки для таких ударів, це тому, що ядерна зброя зберігається за окремими давніми домовленостями, зберігається окремо від засобів доставки, зберігається в відомих містах, вони контрольовані, їх можна бачити, і жодних ознак того, що Росія а, розкрила ці центральні бази зберігання і намагається, намагається якось використати ядерну зброю, жодних ознак немає, тому що це комплексна дія, це комплексна взагалі дія і складна дія розміщення ядерних сил у військах. Їх треба доставити до підрозділів, їх треба встановити на засоби доставки, це спеціальні підрозділи, спеціальні лінії управління. І тут можна навіть сказати, що цікаво було б подивитись, що Росія хоче зробити додатково порівняно з тим, що вона вже робить, що за ядерні навчання, окрім штабних певних процедур. Якби Росія розгорнула спеціальні засоби керування, це було б управління, бойового управління, це було б цікаво, принаймні ми, партнери, почули, на яких частотах ведеться такий зв'язок при використанні ядерної зброї. Але, напевно, нічого такого не буде. Росія не хоче демонструвати свої реальні можливості в, в сенсі ядерної зброї, в можливості ведення ядерної війни, у тому числі через те, що вона боїться викриття того, що ці можливості зовсім не такі великі, як вона про це говорить. Тому, напевно, ми почуємо або побачимо певний відео, відеоряд, наприклад, як встановлюються макети ядерних боєприпасів на певні види озброєння. Таке може бути, але з того, що зараз відбувається, напевно, нічого нового не відбудеться, окрім інформаційної такої супроводу. Чому такий, так, таке взагалі відбувається? Навіщо Росії про це говорити, про те, що вона збирається випробувати ядерну зброю? Ну, в принципі, це, по-перше, це традиція. Традиція завжди така, виявляється російська традиція. Вже перед тим, як здійснювати широкомасштабний напад на Україну, Росія проводила дуже схожі маневри разом, Путін разом з Лукашенко проводили російсько-білоруські маневри нестратегічної зброї, тоді ракетної, але, в принципі, в принципі, це традиція. Вони починали перед тим, як напасти на Харківському напрямку, вони проголосили про такі навчання. Ну, це один елемент, такий традиційний, на нього взагалі не можна не зважати. Є більш серйозні речі, вони пов'язані з тим, що Росія таким чином через такі навчання намагаються, намагається ну, протидіяти певним видам озброєнь, які зараз з'являються в країнах НАТО, перш за все у Сполучених Штатах. У Сполучених Штатах зроблені дуже великі просування у, в царині ракетної зброї, саме не стратегічної ракетної зброї, яка не планується в ядерному виконанні, але там створена, можна сказати, там створена справжня гіперзвукова зброя, на відміну від російських цирконів. Ця, ця ракетна зброя, вона не призначена для Європейського театру війни, вона призначена для Тихоокеанського театру війни. Сполучені Штати там розгортають ці зброї, ну, в розрахунку на Китай, звичайно. І от Росія, постійно роблячи заяви і пояснюючи, навіщо вона проводить такі навчання в Європі, на Європейському театрі, вона у тому числі говорить, що де б не з'являлись американські нові ракети, вони будуть проводити такі навчання. Очевидно, це не можна трактувати інакше, ніж спроба сподобатись Китаю, тому що Китай дійсно зацікавлений, щоб американська нова зброя не з'являлась на Далекому Сході, не з'являлась на Тихому океані, щоб ті, ті ракети, які ставляться на озброєння, не з'являлися у підрозділах сухопутних військ і морської піхоти на, на Далекому Сході. Ну, ні, ні, ніде немає підтверджень того або заяв китайських, що вони просили Росію робити такі речі, але Росія це робить разом з Білоруссю, вони відволікають ну, увагу, увагу західних сил, таких ударних систем, привертають до європейського театру, що тут треба щось робити, когось стримувати, з кимось воювати. Це іншого сенсу, ніж сподобатись Китаю, тут не існує, хоча, хоча навряд чи результат гарантований. Ніхто не може сказати, чи сподобається, подобаються Китаю такі речі. Що стосується ядерної зброї, напевно, не подобається. Китай не любить актуалізації ядерного питання, хоча Китаю дуже не подобається ракетна зброя, яка зараз з'являється на Далекому Сході. Все це відбувалося, як ми знаємо, на фоні візиту лідера Китаю до Європи, його великого європейського такого турне. Воно важливо, воно важливо у тому, що Китай, відно... ну, Китай не є ворожою країною для Європи і Заходу, це виклик, це проблемний партнер, але це, це не загроза така, як Росія, наприклад. Дії Китаю все ще залишаються, ну, раціональними. Там є суперництво, там є намагання створити такий китайський хаб в Європі, в Центральній Європі за допомогою Угорщини, Сербії. Є намагання домовитись з Європейською комісією і з провідними країнами стосовно торгівлі. Ну, ми, в принципі, побачимо, наскільки це було успішним цей візит стосовно відносин Китаю і Європи. Ну, якщо почнуться умовно кажучи, якщо почнуться великі закупівлі аеробусів Китаєм, про що основні такі переговори йдуть, і активні постачання китайських електромобілів в Європу, це буде означати, що ну, сторони домовились. Але означає, чи це означає, що Китай позбудеться, позбудеться російських послуг? Чи буде Китай допомагати Росії на фоні от такої домовленості з Європою? Це також поки що невідомо. Ми побачимо це після візиту лідера Росії до Китаю. Він зараз планується, він зараз, зараз буде здійснюватись, і, власне, ми почуємо, чи сподобались Китаю ракетно-ядерні навчання Росії, і взагалі, що Китай, і чи сподобались Китаю кадрові зміни, які зараз відбуваються в Росії. В принципі, можна впевнено говорити, що ці зміни в інтересах Китаю. Там лідери, там те, що ті, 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 ті лідери, які отримують зараз нові пости і піднімаються вгору, вони до них Китай ставиться поблажливо, їх у минулому особливо приймали в Китаї, їх з ними мали особливі стосунки китайські лідери. Тобто, тобто зараз ми бачимо таку, таку спробу Росії сподобатись Китаю, знайти з ним порозуміння. Чому? Тому що реалізувати ту стратегію, з якої ми почали, стратегію знищення українських військ через перенапруження, Росія не може без допомоги Китаю. Відповідно, нам дуже важко зруйнувати цю російську стратегію, не спираючись на допомогу Сполучених Штатів і Європейського Союзу. Але все ж таки ця допомога вже вона призначена, з нею є питання темпів, але вона є. Але в цілому, якщо говорити, ну, хто переможе і, і як переможе, все ж таки перевага на боці України. Україна переможе і переможе саме тому, що наші стратегії краще. Ми про них не говоримо, як гучно про це говорить Росія, але Україна розуміє, що хоче Росія, розуміє динаміку сил, і Україна має свою стратегію перемоги, і вона краща, і Україна переможе.